Шановні платники податків, до вашої уваги актуальна інформація щодо зміни кодів державних податкових інспекцій, далі ДПІ. З 1 січня 2025 року у зв'язку зі зміною організаційної структури Головного управління ДПС у Житомирській області відповідно до адміністративно-територіального устрою України проведена зміна ДПІ або коду ДПІ обслуговування платників. Головне управління ДПС у Житомирській області інформує платників податків про зміни, що відбулися. Так, відповідно до адміністративних районів у Житомирській області діє 4 ДПІ, а саме Бердичівська, код 624, Житомирська 625, Коростенська 626 та Звягельська 627. До Бердичівської ДПІ переведені платники податків, які раніше обслуговувались у Андрушівській та Ружинській ДПІ. До Житомирської ДПІ переведені платники, які раніше обслуговувались у Брусилівській, Хорошівській, Романівській, Коростишівській, Любарській, Попільнянській, Радомишльській, Пулинській, Черняхівській та Чуднівській ДПІ. До Коростенської ДПІ переведені платники, які раніше обслуговувались у Лугинській, Малинській, Овруцькій, Олевській ДПІ. До Звягельської ДПІ переведені платники, які обслуговувались у Баранівській та Ємільчинській ДПІ. Зазначену інформацію необхідно врахувати під час подання звітності та інших електронних документів до контролюючих органів у 2025 році. Інформація про зміну ДПІ області розміщена на субсайті Головне управління ДПС у Житомирській області, а також на сторінці Головного управління у Facebook. В електронному кабінеті платника податків можна буде переглянути дані про ДПІ обслуговування за основним та неосновним місцем обліку, у відкритій частині дані про взяття на облік платників податків, у приватній частині реєстраційні дані, меню облікові дані платника. Звертаю увагу, що надання адміністративних, консультаційних та інформаційних послуг платникам податків та громадянам на території Житомирської області забезпечують вже згадані 4 ДПІ: Бердичівська ДПІ, Житомирська ДПІ, Коростенська ДПІ та Звягельська ДПІ. Важливо зазначити, що надання таких адміністративних послуг, як видача картки платника податків, тобто отримання реєстраційного номера облікової картки платника податків, внесення до паспорта громадянина України у формі книжечки даних про реєстраційний номер облікової картки платника податків з Державного реєстру фізичних осіб платників податків, внесення до паспорта громадянина України у формі книжечки відмітки про наявність права здійснювати будь-які платежі за серією та номером паспорта та видачі відомостей з Державного реєстру фізичних осіб платників податків про суми та джерела виплачених доходів та утриманих податків Відбувається незалежно від місця обліку платників податків, а в тому числі в 11 пунктах обслуговування платників ДПІ, розміщених у таких містах та селищах області: Андрушівці, Ружині, Коростишеві, Любарі, Радомишлі, Романові, Хорошеві, Малині, Овручі, Олевську та Баранівці.